Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову зарядку, політичну зарядку. Не варто забувати і про фізичну зарядку. Для здоров'я це дуже-дуже важливо робити її кожного дня. Отже, що сьогодні на ранок двадцять першого листопада я хотів би вам повідомити, на що звернути вашу увагу. Європейська комісія мала дуже серйозні проблеми з приводу початку своєї роботи. Там були розбіжності, ніяк не могли узгодити сім з двадцяти шести кандидатів на посади комісарів Європейської комісії. І вчора в середу, пізно ввечері, все-таки була досягнута домовленість між Європейською народною партією, соціал-демократичними партіями і також центристами. Тобто соціал-демократи, Є Н П і центристи, вони вчора ввечері домовилися. І тепер двадцять сьомого листопада має Європарламент дати зелене світло на початок роботи Європейської комісії, яка почне свою роботу з першого грудня. Ну, до, незважаючи на те, що після виборів до Європейського парламенту все-таки Європарламент трохи вправо, вправо, е, політика почала рухатися, бо добилися успіху праві в Італії, Німеччині, Франції. Але загалом Європейська народна партія і Урсула фон дер Ляєн, вони все-таки мають там більшість чотирнадцять європейських комісарів. Також хотів би вам повідомити про країну Нікарагуа. Президент Нікарагуа Даніел Ортега вніс реформу в національні збори Нікарагуа, де хоче, щоб його дружина стала співпрезидентом і збільшити термін президента з п'яти до шести років. Він, до речі, вже дванадцятий раз якісь реформи робить, щоб свою владу закріпити після того, як у дві тисячі сьомому році прийшов до влади у Нікарагуа. Також в середу ввечері стало відомо з дипломатичних джерел, що європейські країни, С Ш А, вони написали в МАГАТЕ таку заяву, де говорять про те, що Іран не хоче співпрацювати в ядерній програмі. Ну, нагадую, що у дві тисячі п'ятнадцятому році була укладена так звана ядерна угода з Іраном. Це п'ять країн, постійних членів Ради безпеки О О Н, плюс Європейський Союз. Потім було багато з цього приводу різних моментів, там санкції збільшувались, потім зменшувалися, але після того, як Іран, Іран почав допомагати Росії у війні проти України шахедами, ракетами, там знову почали вводитися санкції. Ну і загалом Іран дуже швидко свою ядерні розробки робить, збагачує уран. І колишній міністр Ізраїлю, наприклад, сказав, що Іран дуже близький для того, щоб створити ядерну зброю. Барак, прем'єр-міністр колишній Ізраїлю Барак. Ну, як би там не було, але ситуація стосовно от іранської ядерної зброї, вона викликає велике занепокоєння на Близькому Сході. Навіть говорять про те, що, можливо, Нетаньяху все-таки е, прийме рішення завдати удару по ядерним об'єктам в Ірані. Побачимо, як з того всього там буде. Ну і наостанок Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки подало в середу в суд на Google, щоб він продав свій браузер Chrome, а також забороняє йому підписувати угоди з виробниками, де там є стандартно передбачено, що в смартфонах встановилась пошукова система Google. Я продовжу свою фізичну зарядку, що і вам раджу. Бажаю гарного, вдалого та енергійного дня. Все буде Україна!